Ну що, часу мало, але так багато, правда? Таке враження, що ви не... Це тільки це десять хвилин зараз, а потім ще менше. Сів на тому. Читач плаче. Хай він в гарному настрої. Голосно кричить, це він вміє. Чоловік, але товариство мене хоче. Вміє грати з дітьми, любить грати з дітьми, принаймні слухати їх. І поки що добрий, хороший хлопчик, там буде видно.
Я так теж люблю грати, бо ну, дуже люблю допомагати.
У мене є. Можете погратися. Чому? Берете картинку.
Сьогодні не для ігор.
Берете картинку, ось її
Ось.
і викладаєте. І діткам цікаво.
А,
По кольору.
Вітаємо вас!
Ще раз.
Побачив, побачив.
Та-дам!
Спрацює.
Що там робити?
Чи ви
Так, так. У вас є досвід, у вас
У вас з'явиться новий фітнес-комп'ютер, коли ви побачите, що дитина на руках і сумка з
Виводити.
Брудні.
Брудні. Так, адже вони граються.
Це ти вся двіжуха, поняла?
Особливо коли дощ йде.
Ділиться особисто.
Так, наших садочок
Через три стіни.
Це точно.
Але найщасливіший.
Так.
Сподіваюся, наступного разу ми зберемося вже знову і підведемо підсумки цього року.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, це ніби плакати. Колись ми все купляли, замовляли.
Супер! Супер!
Телефон.
Ну і поки ми бігли в садочок, моя мама, як завжди, підписувала в десяти робочих чатах.
По дорозі в садочок ми спостерігали на небі святковий літак.
Йдемо ми до садочку. А може вже і не.
Прийшовши до садочку, ми побачили такі гарні яскраві пташки, що
Супер!
Ну і біля
Ми прийшли з боку школи і побачили, що замочок закритий, ми не встигли йти на обід, тому мама подзвонила до Лесі Валентинівни. Леся Валентинівна, ми затримуємося, ми побігли іншим боком.
Прийшовши до садочку, ми отримали безліч фонтан позитивних емоцій від занять, від розвитку, від друзів та взагалі.
Я очікую підтримки зі сторони вихователя у процесі адаптації в садочку. Я можу на сто відсотків сказати, що підтримка зі сторони вихователів була наскільки Важлива і наскільки вона була, що, що я з повною безпекою, і навіть коли він плакав, я все одно спокійною душею залишала дитину, тому що е, насправді такого відношення зі сторони вихователів, ну це не, як то кажуть, не лесть, це справді, я вам дуже за це вдячна. Що мене турбує, воно мене турбує і до сих пір, як видно, <laughs> тільки той момент, що є надмірна прив'язаність дитини до матері. Ну це, напевно, той зв'язок, який, в принципі, є і досить, ну, добре, коли він є, але моментами от ця надмірна прив'язаність шкодить як дитині, так і мені. Поки що ми з цим боремося, от сьогодні він знову ж таки дуже прив'язаний до мене. А в принципі, всі мої очікування виправдалися, і я щиро радію цьому, і насправді всім би хотіла побажати таких вихователів, які замінюють не тільки бабусю, маму, а замінюють весь світ. Це дуже важливо. Дякую вам за це щиро.
Вам дякую. Ваші, напевно.
Хвилювання, а це е, мовлення. От з цим ми боремось, є прогрес, і я надіюсь, зараз ми підемо і ще більше буде. Ну, але е, стосовно того, що от попередньо сказала, е, реально, коли моя дитина в садочку, типу реально я спокійно, дуже дякую вам. Ну, Стефі дуже подобається, я дуже переживала, вона, це єдине місце, куди вона прямо рветься. І їй